Привіт-привіт! Сьогодні ми з вами працюємо над phrasal verbs, тобто фразовими дієсловами. Ми з вами розглянемо, що це воно таке, які бувають його класифікації, і ще навіть встигнемо вивчити кілька суперкласних фразових дієслів, які я в Америці чую неодноразово. Тому, якщо ви готові, поїхали. Наступне дуже-дуже важливе. Значить, якщо вам подобаються мої відео, вам цікаво і ви хочете знати більше, підтримайте, будь ласка, мене і підпишіться на цей канал. Я буду це розуміти як вашу вдячність і як мотивацію для мене, що треба знімати ще. Тому що якщо ніхто не буде підписуватись, я і знімати не буду, бо а на що, да? Тому, будь ласка, дякую. Отож, ми розпочинаємо з вами з того, що таке phrasal verb. Verb – це дієслово, phrasal – це фразове. Це от фразове дієслово – це комбінація дієслова, verb і якогось маленького слова. Це може бути in, at, off, under, щось там to і так далі. Ви маєте розуміти в першу чергу, що таке дієслово. Да? Якщо ви забули або ви не знали, то дієслово – це слово, яке означає дію. Що робити, що зробити. Бігати, любити, кохати, вірити, надіятися, радіти – це все дієслова. І от ви знаєте, що є в англійській мові дієслова, ви їх шукаєте в словничку, дивитесь їхній переклад. От ви знаєте, що get – це отримувати, клас. Тут хтось вам доставляє до нього to, і ви такі, ага, get to, значить отримувати до. Отримувати до? Ні, це не отримувати до. Це означає добиратися кудись, дістатися кудись. Як ви бачите, фразові дієслова можуть мати зовсім відмінне значення, як значення одного лише дієслова, яке в ньому стоїть. Да? Те ж саме може працювати з будь-яким іншим словом. Ну, наприклад, ми можемо взяти put. Put класти, а put off – це відкладати на пізніше, відкладати на потім. Тому фразові дієслова дуже-дуже важливі. Але, на жаль, є одна погана новина. Ніякого правила, абсолютно ніякого правила стосовно того, що значення дієслова буде якось змінюватися, якщо ви до нього доставите in, чи воно буде завжди змінюватися якимось чином, якщо ви доставите до нього down. Немає. Немає ніяких правил, як оці маленькі слова можуть вплинути на дієслово. Просто треба завчити, розібратися, прочитати щось про ці фразові дієслова, знайти їх в тексті, говорити їх. Ну, якби доводити їх до автоматизму, практикувати їх. Ось і все. Ось і все, що вам потрібно, щоб їх вивчити. Тому що правил, дорогенькі мої, нема.
No rules.
Наступний момент – класифікація фразових дієслів. Вони бувають у нас transitive, intransitive.
Перехідні або неперехідні. Це означає наступне. Якщо у вас є фразове дієслово, наприклад, come from, походити звідкись, бути родом звідкись, то воно вважається перехідним. Це означає, що після нього, після цього фразового дієслова, має стояти якийсь object, якийсь додаток, який з цим фразовим дієсловом зв'язаний. Да? Тобто без цього додатку, ну, у вас вийде якесь не речення, а якийсь неадекват просто вийде, окей? Ви не можете сказати I come from. Я походжу з, ну це, це не то, правда? Значить, це означає, що після come from має щось стояти. От якщо буде стояти I come from Ukraine, я родом з України, оце клас, це пушка. Тут все зійшлось. Бачимо, чому воно перехідне? Бо після come from обов'язково треба Ukraine. Має відбутись перехід, якийсь зв'язок, так? А є фразові дієслова, які не перехідні. Тобто це значить, що після них не потрібно, не обов'язковий, да? Якийсь там іменник чи якийсь там додаток будь-який. Це все не є обов'язковим. Наприклад, ми можемо взяти break down, зламатися. Я можу сказати, моє таксі зламалося, my taxi broke down. Да, my taxi, моє таксі broke down, зламалося. Після broke down ми нічого не ставимо. А ще є одна класифікація. Це тоді, коли фразові дієслова бувають separable і inseparable, тобто подільні, неподільні або роздільні, нероздільні, як хочете. Значить, мало того, що ви не можете здогадатися взагалі з цих слів, який їхній переклад, тому що це взагалі нелогічно. Так трапляються ситуації, коли між ними, між двома або трьома словами, ну частіше двома, у фразовому дієслові заскакує ще іменник якийсь або займенник. І ви такі думаєте, о Боже, ну якого... Стоп! Оце був би контент, да? Ні, ні, так ми не говоримо. Мало того, що нам і так складно впоратися з цими фразовими дієсловами, так трапляється ще таке, що між ними можемо побачити якийсь іменник чи займенник. Да? Наприклад, ми можемо сказати um, I will call you back. От в нас є фразове дієслово call back, передзвонити, да? Тобто віддзвонитися. Так між ним, бачите, вставили займенник you, I will call you back. І тут ще треба розпізнати, да, що там насправді call back стоїть, а you просто їх розділив. Ну, так і трапляється. От отже, коли якесь слово ділить ваше фразове дієслово, то ми оце от явище називаємо separable phrasal verb, да? Тобто роздільне фразове дієслово. Але є ще inseparable, ті, що не діляться. Наприклад, come from, да? Бути звідкись родом. Ми не можемо сказати I come Ukraine from. Хвала, що не всі фразові дієслова мають ось таку от здатність розділюватися іншими словами. Да? Ну, така от особливість. Але хочу додати вам трошки мотивації, тому що ці всі правила роблять фразові дієслова ще більш цікавими, і чому б їх не вчити, правда?
Отож, ви вже знаєте основні класифікації фразових дієслів і що воно таке. Значить, запам'ятали, вони бувають separable, inseparable, ті, що діляться словом, і ті, що не діляться, і бувають transitive, intransitive. Transitive – це ті, після яких обов'язково має стояти якийсь там додаток. Intransitive – неперехідні, після яких не обов'язково має стояти додаток. Окей. Тепер ми з вами вивчимо кілька дуже класних фразових дієслів. І почнемо ми з... Тепер ми з вами перейдемо, власне, до фразових дієслів. Отже, перше наше run out of. Це не означає вибігати з. Це означає, коли у вас щось закінчується, да? Тобто у вас чогось немає. У вас закінчився хліб, мука, цукор, солодощі і так далі. Наприклад, ви хочете сказати, от я хотіла зранку зробити тост, але в мене закінчився хліб. Це буде звучати I wanted to make a toast, but I had run out of bread. Да, хотіла зробити тост, але закінчився хліб. Отак от просто. Але мушу зауважити, що інколи треба дивитися на ваше речення. Тому що е, фразові дієслова, вони можуть виглядати як фразові, а бути не як фразові. <laughs> Що мається на увазі? Ну, дивіться, якщо ви хочете сказати «я вибігла з будівлі», то це теж буде I ran out of the building. Отак от. Таке буває. Тому дивіться вже по ситуації. Якщо ви чуєте речення I ran out of bread, то навряд чи це я вибіг з хліба, правда? Тобто контекст вам на допомогу. Наступне. Put off. Ми знаємо, що put – це класти, але put off перекладається як відкладати щось на потім. Да? Є ще таке класне синонімічне слово postpone. Відкладати. Наприклад, I'm always putting off going to the bank. Or um, I'm sorry, but I have to put off our meeting. Вибачте, я маю відкласти нашу зустріч або наші якісь збори. Далі йде hold up. Hold up – це затриматися або затримка. Я можу сказати I'm so sorry for the hold up. Я так перепрошую за затримку. Або We were held up at school. Нас затримали в школі. Наступне break down. Break down – це зламатися, да? Наприклад, I'm late because my taxi broke down. Я запізнилася, тому що моє таксі зламалося. Get back. Get ми знаємо, як отримувати, але get back – це повертатися. Наприклад, yesterday I was in Lviv, but I got back to Vinnytsia today. Вчора була в Львові, але повернулася у Вінницю сьогодні.
Give in. Ми знаємо give як давати, але give in – це здаватися, признавати поразку або припиняти боротьбу. Наприклад, he knows that he won't win, but anyway, he doesn't give in. Він знає, що він не виграє, але все одно він не здається. І останнє на сьогодні це show off. Show – це показувати, але show off – це хизуватися чимось, або правильніше буде сказати випендрюватися. Це дуже зрозуміло. Наприклад, I said it was my car just to show off. Я сказала, що то моя автівка, просто щоб повипендрюватися. Я надіюсь, ви засвоїли ці фразові дієслова і буду дуже вам вдячна, якщо ви в коментарях напишете мені одне хоча б речення з фразовим дієсловом, яке вам сподобалось найбільше. Буду дуже рада прочитати. Ось і все. Ставте лайк, якщо сподобалося, підписуйтесь, не забувайте про коментар. Все ж таки, мені треба побачити, що ви засвоїли фразові дієслова. І це все на сьогодні. Bye-bye!